Це теж фраза не про те, що мати власну зброю. Це питання, як ви зазначили, розмістити.
Так.
Це не є великою проблемою розміщення зброї. Я наведу вам такий приклад. Є така країна Німеччина, яка не має власної ядерної зброї.
Угу.
От немає воно і не розробляє.
Так.
Більше того, я зазначу, що є угоди ще з часів Радянського Союзу, це, здається, 90 чи 91 рік, ще був Горбачов, які під час об'єднання Німеччини вони підписували згоду про те, що ядерної зброї власної у Німеччині не буде. Послухайте уважно, будь ласка, воно буде вам цікаво. Так от, повертаючись до цього, але на території Німеччини присутня ядерна зброя Сполучених Штатів. Ядерна ракета і ядерна бомба. Воно присутнє як на воєнній базі. І в даному випадку Франція, якщо захоче, якщо буде погодження з Варшавою, в принципі, нічого не заважає Франції в даному випадку за рахунок погодження відкрити воєнну базу у Польщі, розмістити там ядерну зброю. Але в чому різниця між власною зброєю і зброєю іншої держави на твоїй території? Власну зброю ти використовуєш на свій власний розсуд. От захотів пан Навроцький натиснути кнопку там, на якийсь дрон і ударити по Москві так потужно, і він натисне.
Угу.
А коли в тебе зброя французька, це лише надаєш умовно в оренду землю. Ти не маєш права прийняття рішення його використання в даному випадку. І такі заяви з пана Навроцького – це ж лише сотрясіння повітря. Вони жодним чином ніяк не впливають на потужність і обороноздатність в даному випадку Польщі.